ВІдсіч депутатам-сумісникам готують їхні колеги в парламенті. Під час розгляду постанови про дострокове припинення повноважень народного депутата бютівця Володимира Полохала у зв'язку з його смертю лідер фракції ка пе у Петро Симоненко нагадав, у Верховній Раді досі значаться нардепами особи, які перейшли на державну службу. Очільник регламентного комітету роз'яснив ситуацію, зокрема щодо Владислава Каськіва. Його наприкінці минулого року президент призначив головою Державного агентства з інвестицій та управління національними проектами України. Заяву на звільнення з лав парламентаріїв він не подавав, тому спікер за процедурою звернувся до суду. Той ухвалив рішення на користь народного депутата. Інша конституція, інші правила.
Мы вправе рассмотреть и обязательно должны принять решение восстановить норму Конституции, которая предусматривает, что в течение двадцати дней человек, который занимает уже другую должность, должен лишить, э, освобожден быть от полномочий депутата, народного депутата. Поэтому я предлагаю обязательно проголосовать и поставить в этом вопросе точку.
Я прошу Комітет з питань регламенту, депутатської етики подати два проекти постанов. Після перерви ми їх тоді поставимо на голосування. Нема заперечень?